Так, ну що, ви готові? Погнали. Все запускається, працює. Єдине, немає датчика температури зовнішньої і вмикається постійно вентилятор, але ми завтра це виправимо. Але я хотів показати, по-перше, прикольно, що в цій машині виводиться все на приборну панель, немає екранчику. От, наприклад, вмикаєш задню і вмикається камера на цьому. І я так розумію, що навігація, тобто все працює з цього екрану. І тепер найбільше, що мені в цій машині подобається, просто це сток, але це S-ка, чуваки, не плутайте з звичайною ТТ. Коли ви мені пишете, що вона коштує 20 тисяч на ринку, дивіться, ну, звучок прикольний. Але це комфорт. Тепер переключаємося. Ось у нас кнопочка Drive Select. Переключаємося в режим Dynamic. Чуєте, як басуха додається? Послухайте. Отстрілів нема. Я думаю, що я просто боюсь на гашетку нормально натискати, але, бляха, звук міняється. Це дуже прикольно вообще. Сашко, що скажеш?
Бля, нихуёвый аппарат. <laughs> Ебутся коты,
Сутенерський салон красний, короче, все як блядський салон, все як треба.
Даже не сутенерский, блядский такой, Сука, подлокотник перешивать надо. Пиздец.
Та, блядь, все, то, сука, попиздячили, блядь, і кермо бамперами, блядь, все ж загружали бампера.
Слушай, руль, матерый S, да?
І, блядь, і цю хуйню. Так це еска, блядь, ти що, ти не чуєш?
А это заводской вот?
Да.
Порядок.